Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі глядачі! Це відео допоможе визначитись, яких саме сільськогосподарських тварин краще розводити у вашому господарстві. Подивившись цей випуск, ви дізнаєтесь про три важливі критерії для вибору домашньої живності. А також я поділюсь з вами списками найтихіших, найбільш вигідних, невибагливих, максимально скоростиглих тварин і не тільки. З вас підписка, лайк та комент, а з мене цікава та корисна інформація. Розділ перший. Три критерії вибору сільськогосподарської тварини. Як знайти ідеальну саме для вас сільськогосподарську тварину? Ідеальна тварина повинна відповідати трьом критеріям. Якщо відобразити ці критерії схематично, намалювавши три кола, котрі частково перетинаються, то саме у місці перетину всіх трьох фігур і буде знаходитись звірина, створена саме для вас. Перший критерій. Тварина є відповідною до типу продуктивності, котрий вас цікавить. Що саме ви хотіли би отримати від тварин? Які продукти ви плануєте виготовляти у власному господарстві? Якщо вас цікавить молочна продукція, то для розведення якнайкраще підходять корови та кози. Іноді, хоча й набагато рідше, молоко отримують від овець, буйволиць, кобил, віслюків, верблюдиць, оленів та інших тварин. А ще говорять, що кур даять, але цю інформацію у результаті тривалих досліджень було спростовано вченими. Якщо вас цікавить отримання харчових яєць, то з цією задачею відмінно впораються курки та перепілки. Також їстівні яйця отримують від цесарок, індиків, качок, гусей, страусів та інших птахів. Якщо вас цікавить м'ясо, то законспіруйтесь і ні в якому разі не кажіть про це зоозахисникам. Для отримання м'яса підходять свині, кури, бики, індики, кролики, качки, гуси, перепілки, барани, кози, нутрії, цесарки, фазани та інші тварини. Якщо вам потрібен мед, то зверніть увагу на бджіл. Як ви розумієте, деякі тварини мають комбінований тип продуктивності, дозволяючи отримувати декілька видів продукції. Наприклад, від курки можна отримати як яйце, так і м'ясо. Також сільськогосподарські тварини вміють генерувати такі продукти, як пух, перо, шкірки, хутро, гній тощо. Але зазвичай у домашніх присадибних господарствах це є скоріше додатковий результат, ніж основний та очманіти який бажаний. Деякі види тварин ціняться саме за свою трудову продуктивність. Серед таких є коні, віслюки та інші. Як ви розумієте, трудова продуктивність тваринок наразі рідко користується попитом у результаті технічного прогресу. Отже, перший із трьох критеріїв вибору сільськогосподарської тварини для розводу звучить так.
Тварина є відповідною до типу продуктивності, котрий вас цікавить. Поміркуйте, який продукт вам потрібен, та запишіть підходящих для цього господніх створінь. Другий критерій. Тварина та особливості догляду за нею вам подобаються. Якщо з якихось об'єктивних чи суб'єктивних причин ви, наприклад, терпіти не можете кіз, то не заводьте кіз. Якщо ви морально або фізично не готові гребти лопатою коров'ячий кізяк, то не заводьте корів. Якщо ви обмірковуєте можливість розведення цесарок, але при цьому ви з глузду з'їжджаєте від крикливої птиці, то не заводьте цесарок. Отже, суть ви зрозуміли. Вам повинна подобатись як сама тварина, так і особливості догляду за нею. Третій критерій. Ви маєте як умови, так і можливість, щоб утримувати обрану тварину. Якщо вам подобаються перепелині яйця, але ви не маєте підходящого приміщення та обладнаних належним чином кліток, то не поспішайте заводити перепілок. Спочатку створіть умови, а вже потім заводьте. Якщо ви бажаєте завести курчат бройлерів, штук 100, наприклад, але не маєте достатньо вільних грошей для купівлі корму, не заводьте 100 бройлерів. Заведіть 10 бройлерів. Якщо ви хочете завести корову, але розпорядок вашого життя не дозволяє за нею доглядати і доїти принаймні зранку та увечері, то не заводьте корову. В Біблії, а саме у 12 розділі та 10 вірші книги Приповістей Соломонових, є настанова для скотарів. Прочитаємо її. Піклується праведний життям худоби своєї, а серце безбожників жорстоке. Перед тим, як завести якусь худобу, необхідно впевнитись, що у вас є відповідні умови, можливості та бажання про цю худобу належним чином піклуватись. Якщо ви уважно дивились на схему та провели аналіз усіх трьох критеріїв, то помітили, що у місці їх перетину дійсно знаходиться сільськогосподарська тварина, котра вам підходить. Збільшимо зображення та роздивимось. Дивіться, ось вона! Розділ 2. Групи сільськогосподарських тварин відібрані за важливими ознаками. Список найтихіших тварин. Бджоли. Бджоли комахи тихі. Їхнє дзижчання не гучне і для більшості людей не є дискомфортним, радше навпаки. Кролики. Кроликів відрізняє те, що за звичайного перебігу обставин вони не кричать, не пищать і не верещать.
Невеликий шум можна почути, коли вони стрибають кліткою, щось гризуть, піднімають і кидають різні предмети тощо. А ось що дійсно може бути гучним, так це удари кролячих лапок по підлозі клітки. Кролики б'ють лапами по підлозі, наприклад, коли чимось незадоволені або відчувають небезпеку. Якщо не розміщувати кролячі клітки під вікнами спальні, то дискомфорту вони не завдаватимуть. Мускусні качки або індокачки. На відміну від інших качок, індокачки не крякають, що порадує людей, котрі полюбляють тишу та спокій. Винятком, коли ці птахи все ж таки дозволяють собі крякнути, є форс-мажорні для качки ситуації. Коли, наприклад, господар женеться за нею з ножицями, аби підрізати крила, або бігає по дворі з сокирою, щоб відправити качку в духовку. Курчата-бройлери. Бройлерні кури, що вирощуються для отримання м'яса, також є тихими. На відміну від інших курей, вони не куткудакають та не кукарікають. І справа не в якихось індивідуальних особливостях, так би мовити, породи, а точніше кросу. Справа лише в тому, що швидкозростаючих курей-бройлерів забивають у тому віці, коли, згідно з паспортними даними, вони ще зовсім не кури, а лише курчата. І кукарікати їм у такому віці, згідно з курячими нормами етикету, не личить. Перейдемо до тварин, котрі поводяться голосніше, ніж розглянуті вище, але їх також із певними уточненнями умовно можна віднести до тихих. Кури. Самці цих птахів, тобто півні, люблять демонструвати усьому селу свої вокальні здібності. Та й самки, тобто кури, в цьому плані не безгрішні, бо, наприклад, куткудакають. Але це куткудакання значно тихіше, ніж півнячі розспіви. Іноді люди утримують курей без півня, що дає змогу значно зменшити кількість шуму. Перепілки. Самки цих птахів поводяться тихо, а от самці вміють пошуміти. Проте, оскільки перепілок зазвичай утримують у клітках, що знаходяться всередині приміщення, то на подвір'ї перепелів хоч і чутно, але не голосно. Нутрії. Нутрії можуть, наприклад, кричати, як коти у березні, але якщо утримувати їх у приміщенні, то зовні шуму буде небагато. Список найвигідніших тварин для продажу продукції. Якщо інформацію спростити, то за умови добре налагодженої технології розведення в тій чи іншій мірі прибутковою буде будь-яка тварина, на продукцію якої ви знайдете попит. Той, хто круто вміє продавати, знайде попит хоч на нутрій, хоч на козлятину, хоч на жаб'ячі лапки.
А от тим, хто не вважає себе супер-пупер-мега-бомба продавцем, варто проаналізувати, які саме продукти тваринництва користуються найбільшим попитом у вашій країні та конкретно у вашій місцевості. Я наведу список продуктів тваринництва, які користуються найбільшим попитом саме в Україні. Що стосується м'яса, то найбільшим попитом у нас користується бройлерна курятина. На другому місці за популярністю свинина, а на третьому – яловичина. Крім м'яса, люди добре купують харчові курячі яйця, молокопродукти з коров'ячого молока та мед. З цього можна зробити висновок, що в Україні найпростіше знайти покупця, якщо тримати курей-бройлерів, свиней, биків, яєчних курей, корів та бджіл. Якщо ж ви з іншої країни, то проведіть власний аналіз споживчого попиту у вашій місцевості. Список тварин, яких можна утримувати на дворі без приміщень. До таких тварин належать кролики, також бджоли. За умови гарного утеплення кліток на зимовий період на дворі іноді можна утримувати нутрій. Також для вуличного розведення підходять фазани, голуби, куріпки та інші. Список тварин, які дозволяють мати свободу у пересуваннях. Особливості утримання деяких із сільгосптварин не дозволять вам із сім'єю відлучитися з дому навіть на добу. До таких тварин відносяться молочна худоба і тварини, яким необхідне пасовище. Якщо вашій родині в повному складі потрібно періодично відлучатися з дому і поруч немає людини, яка сумлінно займалася б господарством за вашої відсутності, то таких тварин краще не заводити. Всі інші тварини, принаймні ті, яких ви бачите на екрані, без особливих проблем дадуть вам змогу покинути їх на добу або півтори доби. Звісно, це за умови, якщо увімкнути голову, все правильно організувати і залишити їм достатньо води та їжі. До речі, деякі господарі облаштовують і автоматизують процес тваринництва настільки, що можуть залишити тварин на 3, на 4 дні, а іноді навіть і на тиждень. Список найбільш невибагливих і найпростіших у догляді тварин. У цьому списку дві позиції – це кури та качки. Ці птахи максимально невибагливі. Список незвичайних сільськогосподарських тварин. Якщо ви хочете завести незвичайних сільгосптварин, яких не зустрінеш у середньостатистичному господарстві, то варіанти вибору майже безмежно великі.
Але на початку ваших роздумів зверніть увагу на таких птахів, як цесарки, фазани, куріпки тощо. Також поміркуйте над варіантами цікавих і незвичних порід розповсюджених тварин. Наприклад, у такого максимально попсового птаха, як курка, існують дуже незвичні породи. А у звичайнісінької кози є, наприклад, карликові різновиди або англонубійська порода, яка має вельми цікавий вигляд. Список тварин, що дають змогу отримати результат максимально швидко. Якщо ви бажаєте швидкого результату, то можна одразу купити дорослу продуктивну тварину, наприклад, дійну корову або курку, яка вже почала нести яйця. А якщо вас цікавить, які тварини дозволять отримати результат найшвидше, якщо рахувати час саме з моменту їх народження або вилуплення, то зараз ви про це дізнаєтеся. На першому місці в нас перепілки. Перепілки дають результат усього за 40 днів. У цьому віці вони починають нестися, і в цьому ж віці самців можна починати різати на м'ясо. На другому місці з мінімальним відривом кури-бройлери. Бройлерні кури дозволяють отримати результат за 42 дні. Починаючи з цього віку, їх можна забивати. Звісно, це можливо лише за умови доброї відгодівлі хорошим кормом. На третьому місці бройлерні качки. Бройлерних качок за умови належної відгодівлі можна забивати у віці 60 днів. На четвертому місці кролики. Кроликів за умови інтенсивної відгодівлі комбікормом можна забивати у віці 90 днів. На п'ятому місці кури-несучки. Несучки скоростиглих яєчних порід і кросів починають нестися з віку 120 днів. На шостому місці бройлерні індики. Бройлерних індиків за умови інтенсивної відгодівлі можна забивати у віці 126 днів. Список тварин, які підходять для міста. Якщо ви проживаєте в міському приватному секторі, то зверніть увагу на таких тварин, як кролики, кури яєчних і м'ясо-яєчних порід, кури-бройлери, індокачки, перепілки, нутрії, бджоли. Напишіть у коментарях, яких тварин ви, можливо, вже розводите, або яких хотіли б розводити і чому. А я був радий поспілкуватися з вами. До зустрічі!